Якщо ви побачите десь з ваших друзів людину, яка буде бити себе отако і буде казати, я рускоязичний українець, гоніть його нафіг, mm. щоб його тут не було. Тому що якщо ви його не, не виженете, то через неділю прийдуть його освобождати, буряти, і займуть його квартиру. Розумієте? Не буває рускоязичного українця, не буває укр... е... французькомовного поляка, не буває полько... польськоязичного француза. Є українець. Крапка. Є українська мова. В побуті не, не можемо заборонити спілкуватися хто на якій хоче мові. Я особисто вибрав монгольську, тому що вона не несе смерть, окупацію, розруху. Всім також раджу. Але дуже багато спілкуються на російській мові. Ну, хай спілкуються, але все, що торкається, хочеш музику слухати, русський реп? Ну, слухай, тільки в машині себе тихенько в наушниках.
Вікно не відкривай, да.
Не відкривай. Та. Все решта, вибачте, крапка.
Я з вами згідна, але це так іноді важко зараз довести оте, що ми всі повинні перейти на українську, бо зразу є...
Не треба нічого доводити. Береться бейсбольна біта і дуже спокійно все доводиться за дві хвилини. Крапка.